Всім привіт! Ми вам хочемо дещо розповісти, тому що багато людей кажуть, що суду на землі немає, і у вічності суду також не буде, і просто все буде добре, хлопці та дівчата. Але ми знаємо, що навіть на землі є в'язниці, де сидять хто ув'язнені, так?
Наприклад, всі люди хочуть виїхати в Америку, рахують, що там кращий рівень життя, але в Америці приблизно мільйон людей знаходиться у в'язницях. І, напевно, жоден з них не хотів там знаходитись і не переслідував цілі потрапити в в'язницю. Це говорить про те, що люди чинять беззаконня, порушують земні закони, і за порушення законів приходить відповідальність. Якщо за порушення земних законів вже є суд і люди відбувають покарання, то за порушення законів Божих, відповідно, буде суд вічний. І якщо зараз люди судяться по конституціях, по якихось законах країни, то в вічності люди будуть судитись по Слову Божому. І там ув'язнення, воно вже буде вічним, не на декілька років, навіть не на мільйони, а на всю вічність. І свого місця прописки цього аду або раю змінити ніхто не зможе. І якщо там люди судяться по Слову Божому, відповідно, щоб не бути підсудимими, нам тут на землі треба пропускати Слово Боже через себе, наповнюватись ним і вже жити по стандартам вічності, вічності з Богом. Амінь.
Амінь.